Коли я навчався в німецькому університеті ще сім років тому, професор сказав таку фразу: «Ми живемо те життя, на яке нам вистачало нашої самооцінки». От на моєму прикладі він сказав, що ти іноземець і тобі вистачило сміливості йти навчатися в університет, де викладання німецькою та англійськими мовами. У мене є декілька людей, які, до прикладу, талановиті в ай ті чи в медицині, і вони вибрали найпростіший шлях, де всіх беруть без проблем – Krankenpfleger. Тому, коли ми впевнені у своїх силах і цінностях, ми готові ставити перед собою високі цілі і досягати їх. Натомість низька самооцінка обмежує наш потенціал і змушує уникати нових можливостей. Самооцінка також впливає на наші рішення та вибір оточення, а відтак формує нашу реальність. Люди з високою самооцінкою частіше обирають середовище, що підтримує та надихає, тоді як ті, хто сумнівається в собі, можуть залишатися в токсичних ситуаціях, обмежуючи власний розвиток і щастя. Згодні з його думкою?